Добре, давай. Добре, добре, давай. Бачите, таке раз. Добре, якщо я піду тут, то сюди.
Ну, нормально для веб-камери це.
Та ні, Макс, ну, тому що це, ну. Ой, PlayStation. Нема тут що не бачиш.
Та ні,
О, так може треба було галочку H D поставити? Так краще?
Так, чудово.
Так краще?
Так, так.
О. Тому що воно зумує, тому і чуть-чуть втрачає. Отак нормально, так я трохи, правда. Ну, ладно.
Ні, нормально. Все добре, все, будемо починати.
Так, ну, Word документ, да, факт. Трохи засвітло, ну да ладно. Добре, давайте.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже двісті сорок днів від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на, на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про наші повітряні сили. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Пане Юрію, як пройшла минула доба для наших повітряних сил?
Бачите, минула доба пройшла, ну, доволі для повітряних сил саме пройшла доволі спокійно. Це вже рідкість, так, для нас. Бачимо, що останнім часом противник інтенсивно використовує як ракетне озброєння, так і дрони камікадзе. Тому ця доба дійсно одна з найспокійніших, яка є. Зрозуміло, що на сході у прифронтових зонах продовжуються е, обстріли, це і Запорізька, Миколаївська область, там, там гаряче завжди. А якщо говорити зараз про поточну добу, то е, дійсно не було, фактично не було повітряних тривог, а якщо й були, то, власне, можливо, навіть з більш е, запобіжними, так, заходами, коли якась авіація з'являється на підступах до українських кордонів із імовірністю завдання е, ударів. Тому повітряні тривоги е, не завжди є з ракетними якимись атаками. Можуть бути і, власне, з такою метою.
Юрію, Айріс, німецька система П П О «Айріс». Україна стане першою країною, яка буде мати на озброєнні такі системи. Чи вже вони перебувають у нас на озброєнні і чи готові ми до роботи на таких системах, чи заплановані навчання для наших а, воїнів?
Айріс-Т – це хороший, доволі таки потужний німецький зенітно-ракетний комплекс. Те, що Україна отримала і буде отримувати далі, це вже новітня модернізація пройдена. Такі, із такою модернізацією, ну, таких комплексів ще немає ніде у світі, а в Україні вже є. Єдиний в тому мінус великий те, що їх мало. І очікується, що дійсно німецька промисловість е, набере обертів саме для того, щоб збільшити кількість виробництва і щоб Україна отримала якомога більше цих комплексів на озброєння саме повітряних сил Збройних сил України. Такий, одна із таких систем вже працює в Україні, про те було вже чимало сказано, і єдине, що дійсно показатиме, де вона знаходиться і І, і, власне, як вона працює, так, візуально, з зрозумілих причин не можемо, тому що так, це ціль номер один для ворога, саме західні системи, як «Хаймарс», так і от ай ріс ті. Але скажу так, що е, крайні ці обстріли, які в нас були, е, ай ріс ті показав себе з надзвичайно гарної сторони. Е, і, безумовно, ця інформація бойового хрещення цього комплексу і перевірки його боєздатності і результативності в бойових умовах пройшла. Ця інформація, зрозуміло, що буде і передана і німецькій стороні, яка буде дійсно мати, мати її і враховувати деякі моменти, і, зрозуміло, нарощувати, ще раз нарощувати потужності. Ми отримаємо ще найближчими місяцями ще кілька пускових установок, які, ну, дещо посилять. Не сильно, але посилять. І е, хочу зазначити, що комплекс має так е, вісім пускових контейнерів для ракети. Це вже навіть одна установка оснащена вісьмома ракетами. Це вже доволі таки потужний засіб, який може знищувати повітряні цілі, зокрема от крилаті ракети і Б П Л А, які летять на нас останнім часом.
Скільки часу займає підготовка наших воїнів для того, щоб ефективно використовувати такі системи?
Ну, підготовка в залежності від підготовленості військовослужбовця, який може сісти, власне, на пункт управління, так, на стати бойовою обслугою, так, того нового комплексу. Підготовка е, відрізняє, ну, дійсно залежить від рівня обізнаності, але в умовах е, бойових дій, е, які зараз проходять на території України, зрозуміло, що підготовка буде відбуватися у стислі терміни. Як це буває в, в часи війни, навіть в Другій світовій війні, і випуски льотчиків були прискорені, так, готували буквально за місяці. Так само і випуски інших спеціальностей. Ми маємо так, відповідні є програми навчання на будь-яких західних комплексах, за цим теж дуже пильно стежать, як підготовки пілотів, так і підготовки інших фахівців, зокрема зенітних ракетних військ, є певний термін. Це дійсно західні країни за цим дуже сильно скрупульозно ставляться, але враховуючи, що ми сьогодні воюємо, потрібно їх в рази скорочувати. І фахівці пройшли вже навчання і на ай ріс ті, певні фахівці, які зараз, зрештою, і е, воюють на тій системі, так, і вони цей досвід будуть передавати е, іншим військовослужбовцям вже на місці. Таким чином вчаться зараз і військовослужбовці зенітних ракетних військ, і на систему НАСАМС норвезького виробництва, яка теж має надійти в Україну.
Юрію, щодо ефективності наших повітряних сил і систем П П О, вчора ми чули заяву генерала Громова про те, що вона складає шістдесят чотири відсотки. Щодо дронів «Камікадзе», якщо говорити про них, ми бачимо, ну, таким нашим непрофесійним оком, що начебто кількість влучань і збивань таких дронів, вона значно зросла. Чи говорить це про те, що наші воїни вже навчилися працювати, умовно кажучи, і реагувати на такі виклики, як дрони «Камікадзе»?
Так, звичайно, бригадний генерал Олексій Громов так зазначав про якісь загальні показники, що шістдесят чотири відсотки, але якщо ми беремо е, умовно два тижні крайніх, так, е, застосування е, бойових наших сил та засобів проти дронів і результативність їхнього збиття, то ми маємо цифру сьогодні вісімдесят п'ять відсотків. вісімдесят п'ять саме шахед сто тридцять шість, якщо ми саме про них говоримо. Це е, питання було часу, так? Про це не раз наголошували. Від першого застосування, яке був в Куп'янську, це було тринадцятого вересня, до нинішнього дня, зрозуміло, військовослужбовці набули певного розуміння, органи військового управління теж набули, ну, певного розуміння, як організувати взаємодію, як організувати прикриття на певних ділянках, якими силами та засобами їх здійс-, збивати, знищувати, виявляти, і спочатку виявляти, потім знищувати. І таким чином на сьогоднішній день маємо ці вісімдесят п'ять відсотків, раніше вони, значить, показник був менше, тому що почали вони атакувати з Одеси, так, ну не з Одеси, мається на увазі з, з південного напрямку, Одещина, Миколаївщина, і саме там зенітні ракетні війська та інші підрозділи Сил оборони здобували перший досвід, яким ділилися зрештою з своїми колегами. Потім, ну, атаки вже продовжилися і в, вглиб території України, а також із території Білорусі та з території окупа-, окупантів з Росії, з Курської області на північні регіони. Ну і таким чином щодня, щодня бачимо, що застосовуються різні види озброєння, дехто пробує навіть із автоматів збивати, ну це зрозуміло, що малоефективна зброя проти шахед тридцять шість і небезпечно її застосовувати саме у густонаселених місцях, тому краще дати можливість військовим та іншим складовим силам оборони робити це професійно і безпечно, це саме головне. Таким чином, так, авіація, зенітні ракетні війська, П П О сухопутних військ, Зенітні самохідні установки, крупнокаліберні кулемети, системи радіоелектронної боротьби. Усе, що сьогодні є, дійсно протистоїть цьому, начебто не такому вже загрозливому, на перший погляд, зброї, озброєнню, так як дрон, дрон камікадзе, але мусимо будь-якими силами та засобами зупиняти е, цю небезпеку, е, поки нам не надійдуть е, і інші західні системи, які вже обіцяють партнери, то різ, різного типу та класу, нехай навіть і не найновіші системи П П О, але вони стануть ефективними проти саме дронів камікадзе, які сьогодні ворог, очевидно, буде і надалі отримувати від Ірану.
Щодо Ірану, останнім часом багато інформації шириться у відкритих джерелах. Ми чуємо інформацію про те, що Іран вже погодився постачати росіянам балістичні ракети. Чи розуміємо ми, з якими викликами ми стикнемося і чи готові ми вже зараз протистояти такому виклику?
Е, так, на жаль, є така інформація, що дійсно буде посилюватись Росія саме балістикою. І хочу зразу зауважити, що проти балістичних ракет, як наші фахівці з Р В кажуть, найкращий захист проти них – це знищити їх там десь, де вони стоять, чи по дорозі, або бетон. Ховатись, безумовно, тому що балістична ракета, вона летить так зверху, так фактично з стратосфери, падає з величезною швидкістю. Немає в Україні засобів сьогодні проти ракетної оборони, протиповітряної, для того, щоб ефективно протидіяти саме цій зброї. Іран так буде імовірно постачати, якщо не знайдуться якісь механізми у світі зупинити ці поставки. І це говорить про те, як позитив з цієї новини, що Росія, зрештою, не має зараз, чи вірніше має дефіцит саме балістичних ракет, які всі знають, як називаються, це ракети «Іскандер». Так, є «Іскандер-К», це крилаті ракети, так, є «Іскандер-М», це балістичні ракети, які розміщені на сьогоднішній як в Калінінградській області, так і на території Білорусі, на військових аеродромах вони стоять і, власне, звідти завдаються ударів по території України з першого дня вторгнення двадцять четвертого лютого. Не є балістична зброя чимось новим для нас, вони постійно завдають ударів саме цими ракетами, а те, що в Росії вони, власне, вже в дефіциті, це гарна новина, тому що просто так би в Ірану не просили значно гірші по, по тактико-технічних характеристиках ракети. Ну, дальність їхня вже озвучена, так, це до сімсот кілометрів. Тому Збройні сили шукають певні ефективні методи протидії цьому озброєнню, тому про це, більше про це говорити не буде.
Добре, пане Юрію, помітно активізувалася останнім часом українська авіація. Чи це говорить про те, що у нас змінилася якось стратегія, якщо, звісно, ви можете це коментувати?
Перепрошую, змінилось щодо авіації?
Активізувалася наша авіація, робота нашої авіації, ми це спостерігаємо. Чи говорить це про зміну нашої стратегії у небі?
Робота авіації як була, так і залишається надзвичайно важливою складовою при підтримці наземних військ. І те, що авіація противника сьогодні не залітає на підконтрольну Україні територію, це зрозуміло вже всім, вже місяців п'ять-шість, навіть вже не, це вже всі розуміють, що вигнали повітряні сили авіацію, але зіткнулися з новою проблемою, це з тими ж ракетами, хоча не новою, вона і так була з ракетами і безпілотниками, як розвідувальними, так і шахедами. Натомість наша авіація, як і авіація противника, діє активно на передньому краї, на фронті, де проводяться наступальні дії наших підрозділів. Це і Харківський напрямок, і Херсонський напрямок, де е, бачимо новини, весь світ за, саме зараз стежить за Херсонським напрямком, як буде чинити окупант, чи будуть бігти як на Харківщині, чи все ж буде якесь більш протистояння. Е, та, авіація там працює, тактика єдина, стратегія єдина – підтримати наші війська, щоб, щоб вони з якомога меншими втратами просувались і вглиб території, звільняючи окуповані населені пункти. Тактика змінилась кілька місяців тому. Це після отримання американських ракет А Г М вісімдесят вісім «Харм», протирадіолокаційних ракет, потужних, так, які під крилами наших винищувачів, які були адаптовані до винищувачів радянського виробництва, здійснюють пуски по позиціях окупантів, саме по радарах, так, радіолокаційних станціях, зенітних ракетних комплексах і так далі. Таким чином вдається прорідити суттєво протиповітряну оборону противника, тобто знищуючи фактично так П П О вороже. Це дозволяє вже тактичній авіації ударного типу, так, це Су двадцять чотири М, бомбардувальник, штурмовик Су двадцять п'ять, а також вертольоти армійської авіації Мі двадцять чотири, Мі вісім, завдавати потужних авіаційних ударів, групових авіаційних ударів, які роблять, і це робиться щодня фактично до десяти, до п'ятнадцяти авіаударів по різних по, по, по різних важливих об'єктах. Так, це і логістика ворога, і склади боєприпасів, і взводні, ротні опорні пункти, техніка, жива сила ворога. Таким чином, це дозволяє Наземним військам, в свою чергу, теж вільніше почуватися вже на землі. І так, не без запеклих боїв, не без втрат, на жаль, але просувається значно краще, тому що під авіаційна підтримка – це, ну, ключовий фактор у перевазі, так, на землі.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Укрінформ, Ірина Удоденко. Скажіть, будь ласка, у мене два питання. Перше – це що відомо про іранських інструкторів, які навчають у Криму російських операторів дронів? Скільки їх і чи є вони у Білорусі?
Ну, знаєте, повітряні сили більше дивляться як і на командних пунктах, так і, власне, в зенітних комплексах, так і в інших підрозділах, дивляться більше на радари, так, на монітори екранах і бачать цілі, повітряні цілі. Це, це те, що ми бачимо. А іранських інструкторів в Криму, чи то в Херсоні, чи то на білоруському напрямку більше бачить наша, наша розвідка, розвідка західних країн. Очевидно, що вони там є. Ну, для мене особисто це очевидно, що вони дійсно навчають і, можливо, беруть навіть і участь в якихось бойових діях. Цю позицію Ірану вже оцінено вищим керівництвом держави, так, йде мова про розрив дипломатичних стосунків і так далі, тому що Іран, ну, сів у русский воєнний корабль і таким чином буде разом з ним плисти в заданому напрямку. Тому нам дійсно неприємно так, що складається, що дійсно в авральному порядку інструктори, власне, навчають інструкт... російських операторів. Ну, я думаю, це відбувалося раніше, ніж дрони приходили, але якщо буде їхнє масове, ще більш масове застосування з різних напрямків, це і з Білорусі, і з Росії, і з південного напрямку, то зрозуміло, що росіянам потрібно буде готувати своїх уже фахівців. От. Ну, а Іран, зрозуміло, що буде завжди, як і їхні побратими з Російської Федерації, казати, що, що їх там нет. Ну, такі от приблизно новини.
Дякую. І ще одне питання. Чи відомо, які літаки і в якій кількості Росія перекинула на територію Білорусі?
Ну, одразу хочу всіх заспокоїти стосовно МіГ тридцять один К, який є в Білорусі. Ну, це абсолютно не новина і не має вона особливого значення, тому що Росія має вісімсот одиниць фактично техніки авіаційної, Не так, щоб довкола України, а на аеродромах близьких так до території України, які більш-менш межують в тих областях до України. Це сорок летовищ, які активно використовуються російською авіацією. Літаки, я зрозумів, так, чотириста, ну, п'ятдесят, ну, плюс-мінус, і триста п'ятдесят гелікоптерів. Це не є така велика вже, ну, цифра, нічого, ніхто нічого не стягує, воно завжди так було. По мірі того, що щось знищується повітряними силами чи іншими силами оборони, авіація, зрештою, підтягується, знімається зберігання, вже хтось навіть міг двадцять дев'ять помічав, так, були в публікації, Су двадцять чотири М бомбардувальники були на півдні, збиті чотири буквально місяць-півтора тому. Тому е, так, противник втрачає, підтягує. Тому е, різні типи авіації на різних аеродромах. Авіація може швидко переміщуватися з Криму в Білорусь, з Білорусі в Ростов, куди завгодно. І така ж сама мова про міг тридцять один, який є носієм е, ракети «Кінжал». Знаємо, що це за ракета, це фактично оперативно-тактичний комплекс, так, так, ну, фактично «Іскандер», так, але повітряного базування. Якщо простою мовою, запускається з літака міг тридцять один і на великій швидкості з верхніх шарів атмосфери опускається на свою ціль. Протидії такому комплексу, на жаль, сьогодні в Україні немає засобів. І е, цей е, комплекс може застосовуватись е, з літака з будь-якої точки, із Росії, із Криму, з Чорного моря, із Білорусі. Тому неважливо, де буде літати цей міг тридцять один з цією ракетою. От і все.
Я дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Наш наступний брифінг, друзі, відбудеться о тринадцятій годині. До нас доєднається тут у студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Ми будемо говорити про те, як Україна протидіє ударам Росії по енергетичній інфраструктурі. Залишайтеся з нами.